двадцять третього лютого, в День захисника Вітчизни, на базі сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України в селищі міського типу Десна під патронатом міністра оборони України Павла Лебедєва Департамент преси та інформації Міністерства оборони України провів святкові військово-спортивні змагання «Захисник Вітчизни» для представників ЗМІ.
Привітати представників засобів масової інформації зі святом на полігон навчального центру за важелями танку «Булат» особисто приїхав міністр оборони України Павло Лебедєв. В рамках заходу відбулися змагання серед команд військовослужбовців-контрактників та представників засобів масової інформації. Військовослужбовці за контрактом продемонстрували професійний вишкіл у вправах із стрілецькою зброєю та очікувано здобули перше місце.
Результати пістолета Макарова сорок балів, граната тридцять, ну і автомат Калашникова ще не знаю, ну всі мішені збила. З нами було два журналіста на гранаті, то один п'ятдесят п'ять балів, це саме максимальне вибив. Тобто молодці хлопці.
Проте і результати журналістів приємно здивували суддів і особисто міністра оборони України.
На сьогоднішніх змаганнях приймає участь дві команди по десять чоловік, військовослужбовці військової служби за контрактом навчального центру, це солдати і сержанти навчальних підрозділів, ну і відповідно команда представників засобів масової інформації, теж десять чоловік, які виявили бажання позмагатися з нашими військовими. В форматі проведення змагань це виконання вправ стрільб зі стрілецької зброї, автомат Калашникова, ручний кулемет Калашникова, снайперська гвинтівка Драгунова і виконання вправ з пістолета Макарова. Також виконання вправи з метанням імітаційної гранати з макету танка. Це спільна, спільна, скажімо так, пропозиція, яка дуже корисна для, я думаю, і для вас, і для нас. Всі побачать, чим, що ми, чим ми займаємося, ну і відповідно <laughs> ви покажете всім, що ви також можете і стріляти зі всіх видів зброї, і метати гранату на рівні військових.
Бажаючі представники засобів масової інформації також мали нагоду виконати вправи із метання навчальних гранат та водіння бойової техніки під керівництвом досвідчених інструкторів. Пізніше журналісти висловили задоволення від військової техніки Т шістдесят чотири Б М «Булат», Б М П три, Б Т Р вісімдесят та «Хаммер».
Дуже багато емоцій. Я стріляв зараз вперше в своєму житті. А адреналін трохи навіть м'язи скувало в мене.
Було трохи страшно, бо думав, що віддачу пошкоджу обличчя чи плече. Але один раз пощастило і влучив.
Під час брифінгу керівник вітчизняного оборонного відомства відповів на запитання журналістів та нагородив переможців у різних номінаціях кубками, військовими подарунками та грамотами. Всім журналістам, хто показав відмінні результати, Павло Лебедєв запропонував призиватися до лав Збройних сил.
Я уверен, что вот такими мероприятиями мы сближаем военнослужащих с народом, и каждый из нас понимает, что служба военного, она непроста. Она граничит на грани риска, требует в любую минуту самоотверженности и преданности нашему народу.